Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми читаємо книги не для галочки, а щоб змінювати себе і світ навкруги нас. В кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї. А вже щоб ви самі приймали рішення, чи хочете читати ці книги, чи ні. І сьогодні у нас книга, яка змушує подивитися на людей зовсім по-іншому. І, можливо, на себе також. «Ігри, у які грають люди» Ерік Берн. Книга, яка показує, усі ми в житті граємо ролі, ведемо переговори, конфлікти, фліртуємо і навіть любимо за певними сценаріями, часто самі того не розуміючи. І саме в розумінні цих ігор ключ до справжньої свободи. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як ви це зможете зробити. Це одна з тих книг, після якої важко дивитися на звичайні розмови, як раніше. Автор розповідає, що більшість наших стосунків – це набір сценаріїв та ігрових партій, які ми розігруємо з дитинства. І часто ми цього не усвідомлюємо. Ігри можуть бути нешкідливими, як флірт або дружба, а можуть бути токсичними, як емоційне шантажування або вічна роль жертви. Головне питання – чи розпізнаєш ти цю гру вчасно і чи вмієш ти вийти з неї? Хто ж такий Ерік Берн? Це канадсько-американський психіатр та психолог і творець транзакційного аналізу. Він вірив, людські контакти – це валюта нашого психічного здоров'я. Саме через просту і яскраву концепцію ігор він пояснив, чому люди поводяться так, як вони поводяться. Якщо вам цікаво глибше занурюватися у біографії письменників та авторів книг, у моєму телеграм-каналі виходять аудіоподкасти про Наполеона Гіла, Дена Брауна, Бернара Вербера, Ернеста Хемінгуея, Джорджа Орвелла та інших. І Ерік Берн також там буде. Та дуже багато корисної літературної інфи. Посилання під цим відео. А по традиції моїх 6 висновків після прочитання цієї книги. Перший висновок. Люди не просто спілкуються, вони грають. Ігри – це серії прихованих транзакцій, які ведуть до передбачуваного результату. Ерік Берн пише, що кожна взаємодія між людьми – це або щире спілкування, або прихована гра. І найстрашніше, ми часто навіть не підозрюємо, що вже давно не говоримо, а ведемо партію з чіткими правилами, які самі собі колись вигадали. Ми не просто питаємо, як справи. Ми хочемо отримати певну реакцію. Ми не просто сваримося або мовчимо. Ми рухаємо фігури вже на невидимій дошці. Я думаю, що це відкриття Берна трохи вибиває з зони комфорту, бо виявляється, що наше щире життя іноді складається з автоматичних сценаріїв, які ми повторюємо роками І часто навіть не думаючи чому. Чому ми провокуємо скандал, коли хочемо уваги? Чому ми граємо роль жертви, щоб отримати підтримку? Чому ми кидаємо сарказм замість того, щоб прямо сказати, що нам боляче? Берн не засуджує людей за це, він просто каже: поки ти не бачиш гру, ти в ній лише фігура. Коли ти бачиш, можеш стати гравцем або вийти з гри. І я думаю, що справжня свобода починається саме тут, коли ти перестаєш автоматично натискати кнопки в чужій партії і починаєш вибирати, ким ти хочеш бути насправді. В книзі описана цікава гра. Так, але. Людина нібито шукає рішення, але насправді вона хоче залишитися у своїй ролі. І скільки би порад ти не дав, кінцівка вже написана наперед. Це одна з найпоширеніших психологічних ігор. Як вона працює? Хтось розповідає про свою проблему, ти пропонуєш рішення, а він у відповідь каже «так, але це не допоможе, бо». Ти пропонуєш ще і ще варіанти і щоразу отримуєш «так, але». Що насправді відбувається? Людина не хоче вирішувати проблему. Їй потрібно не рішення, а увага. Їй потрібно співчуття або підтвердження своєї безпорадності. І головна ознака такої гри – результат завжди передбачуваний. І завдання гравця – не змінити ситуацію, а утвердити певну роль жертви, рятівника або переслідувача. Висновок 2. Ми вибираємо свої ігри ще з дитинства. Наші сценарії часто формуються у перші роки життя на основі моделей поведінки в сім'ї, які ми спостерігаємо. І потім ми часто несвідомо повторюємо їх знову і знову. Ерік Берн пояснює, що дитина вибирає навички гри ще тоді, коли навіть не розуміє значення слова «роль». Вона вчиться не просто говорити, ходити і їсти, вона вчиться взаємодіяти з людьми за певними схемами. Якщо в родині було прийнято замість щирих розмов обмінюватися докорами, дитина навчиться, що так і має бути. Якщо батьки постійно грали гру «хто більше страждає», дитина вважатиме, що страждання – це єдина мова близькості. Я думаю, що це дуже чесно і в той же самий час болючий момент. Багато ігор, які ми граємо у дорослому житті, почалися не за нашим свідомим вибором. Вони були успадковані, вони були нам подаровані, нав'язані. Але тут важливий нюанс. Берн не говорить, що це вирок. Він говорить про те, що поки ти не побачиш, яку гру тобі дали в дитинстві, ти приречений її повторювати знову і знову. А коли побачиш, можеш обрати свою власну гру. Ну або вийти з гри взагалі. І на мою думку, справжнє дорослішання починається не тоді, коли ми вчимося заробляти гроші або платити податки, а тоді, коли ми усвідомлюємо, я маю право переписати свої сценарії.
І я більше не зобов'язаний грати в ігри, які мені не підходять. І це неймовірно сильна ідея з цієї книги. Тут Берн описує ще одну гру. Подивіться, що ви зі мною зробили. Це коли людина все життя підсвідомо провокує біль, щоб підтвердити собі: я жертва. І часто вона не розуміє, що сценарій написаний ще в дитинстві і повторюється знову і знову. Як це працює? Людина несвідомо створює ситуацію, в якій її кривдять, зраджують або ж розчаровують. Потім вона демонструє іншим або самій собі, що ось бачите, я завжди страждаю, мене завжди ображають. Що насправді відбувається? Дитина, яка в дитинстві отримувала любов через жалість або драму, вчиться жити життя наступне. Щоб мене помітили, я маю страждати. І потім усе доросле життя будує навколо відтворення цього сценарію. Навіть коли здається, що вона просто жертва обставин, насправді сценарій працює ще глибше. Третій висновок. У кожній грі є вигода, навіть у токсичній. Навіть якщо гра веде до болю, провалу чи саморуйнування, вона все одно приносить нам певну приховану вигоду. Автор в книзі пояснює, що жодна психологічна гра не ведеться просто так. Кожна гра – це угода, навіть якщо вона несвідома. Хтось грає роль жертви, бо таким чином отримує увагу, співчуття або виправдання для своєї бездіяльності. Хтось обирає роль переслідувача, бо це дає йому відчуття контролю або ж зверхності. Хтось постійно програє в житті, бо це дозволяє йому сказати: бачите, я ж казав або казала, що мені не щастить. Тим самим він уникає відповідальності за власний розвиток. Я думаю, що це один з найболючіших, але найвизначальніших моментів у книзі Берна. Бо простіше сказати «я жертва обставин», і набагато важче визнати, що я сам або сама обрав або обрала цей сценарій, бо він дає мені вигоду, навіть якщо вона отруйна. Це як носити стару роздерту куртку. Вона незручна, вона тебе гнітить, але вона дуже знайома, вона звична, і в ній ти знаєш, що чекати. Автор показує, що поки ти не усвідомиш, яку вигоду ти отримуєш у своїй грі, ти не зможеш з неї вийти. Бо відмовитися просто від болю легко, а от відмовитися від вигоди, навіть маленької, дуже важко. Мені здається, що це стосується не тільки психології, це стосується кожного вибору у житті. Інколи ми не вириваємося з токсичних сценаріїв не тому, що не можемо, а тому, що глибоко всередині боїмося втратити навіть цю крихту знайомого комфорту. Четвертий висновок. У кожній грі є ролі: переможець, жертва, рятівник, переслідувач. І часто ми міняємося цими ролями протягом гри, навіть не усвідомлюючи цього. Гра не може відбутися без певних стійких ролей, які гравці приймають добровільно або несвідомо.
Будь-яка психологічна гра – це як маленька вистава, де в кожного є своя роль. Хтось приходить у гру як рятівник. Я допоможу всім, я виправлю все. Хтось одразу стає жертвою. Я безпорадний або безпорадна, мені потрібна допомога. Хтось переходить у переслідувача, все через тебе. А хтось виходить із гри як тимчасовий переможець, хоч ненадовго і часто навіть не помічаючи цього, але ми змінюємо ролі прямо під час однієї і тієї ж взаємодії. Я думаю, це відкриття автора дуже сильне, бо ми звикли бачити людей плоско, 2D. Цей завжди жертва, той завжди агресор, а насправді все динамічніше. Ми всі часом граємо всі ролі. Сьогодні ти рятівник, який допоможе, завтра ти жертва, яка чекає допомоги. А післязавтра ти переслідувач, який злиться на весь світ. І справжня дорослість, справжнє усвідомлення – це коли ти бачиш цю динаміку, коли ти її можеш зрозуміти. Коли ти не застрягаєш у ролі, не приймаєш гру за реальність. Ти не роль, яку тобі нав'язали, ти не сценарій, який тобі запропонували. Ти маєш право вийти з гри і стати собою. Так, а тепер давайте я вам запропоную гру, де ви рятівник, а я жертва. Я жаліюсь на те, що 75% глядачів дивляться мої відео та не є підписаними на канал. І давайте далі. Український ютуб переживає не кращі часи. В українському ютубі неможливо мати великі результати. Українці не читають книжки і так далі. А ви сьогодні будете рятівником. Підпишетесь на канал, поставите вподобайку цьому відео, напишете коментар, підтримаєш українськомовний ютуб, відправиш це відео усім своїм друзям. Для мене це буде неймовірна мотивація далі створювати контент для вас. Щиро дякую за підтримку. А ми переходимо до п'ятого висновку. Усвідомлення гри – це перший крок до свободи. Коли ти бачиш, у що саме тебе втягнули, або ж в що ти сам втягнувся, ти отримуєш вибір – грати чи виходити з цієї гри. Поки людина не усвідомить, у яку гру вона грає, вона не має контролю над своїм життям. Поки ми граємо на автоматі, ми фігури. Поки ми реагуємо за шаблоном, ми запрограмовані сценаріями, які обрали ще в дитинстві або під тиском обставин. Але коли настає момент, коли ти раптом бачиш свою гру, наче хтось натискає на паузу, ти бачиш свої звичні сценарії зверху. Helicopter view є така зараз популярна фраза в інфобізнесі. Ніби ти летиш на гелікоптері і бачиш всю ситуацію зверху. Чи ти бачиш, от, як ти сам заводиш себе в пастки, ти бачиш, як провокуєш драму, втечу або розчарування. І саме у цей момент народжується справжня свобода. На мою думку, це дуже чесний і важливий урок. Спочатку завжди бачити, потім обирати.
Не рятувати всіх автоматично, не ображатися автоматично, не програвати автоматично, а ставити собі запитання: це я справді так відчуваю, чи це моя стара роль знов бере кермо? І тоді, тільки тоді у тебе вперше з'явиться вибір: зіграти і знати, що це гра, або вийти з неї і почати бути собою. І свобода починається з чесного погляду на те, у що ти граєш. Тут можу привести живий приклад. Гра у стосунках. Дивіться, як ви мене ранили. Уявіть собі, пара свариться через те, що хтось забув купити молоко. Ну, здається, дрібниця, правильно? Але сварка набирає ох, яких обертів. З'являються образи на кшталт «ти мене ніколи не слухаєш», «тобі на мене абсолютно байдуже», «я для тебе нічого не значу». Що ж відбувається насправді? Це вже взагалі не про молоко, там вже забули про це молоко. Це активація старої емоційної гри «подивіться, як ви мене знецінюєте». Один з партнерів запускає сценарій, який добре знає з дитинства. Шукати підтвердження, що його не люблять або зневажають. І поки це відбувається на автоматі, обидві сторони застрягають у грі, і кожне слово підкидає ще більшого болю один для одного. Як виглядає цей момент усвідомлення? Якщо в розпал конфлікту хоча б один з партнерів зупиниться і подумає: «Стоп, це вже давно не про молоко, це про мої відчуття, про відчуття, що мене цінують. Це стара історія. Чи хочу я продовжувати цю гру?» Ось тоді народжується справжня свобода. Не обов'язково все одразу виправити, але вже сам факт, що ти бачиш гру, дає тобі вибір або підігравати, або чесно поговорити про справжні почуття. І поки ми сваримося про молоко, ми не про молоко. Ми про старі болі, які давно чекають, щоб їх побачили і зцілили. Шостий висновок. Справжня близькість – це не гра. Справжні стосунки виникають тоді, коли люди перестають грати і починають бути собою. Близькість виникає там, де закінчується гра і починається правда. Автор пояснює, що поки ми граємо в ролі, ми не зустрічаємо іншої людини по-справжньому. Ми зустрічаємо лише її маску. Ну і показуємо свою. Ми вдаємо, що нам не боляче, ми вдаємо, що нам не страшно, ми вдаємо, що ми контролюємо ситуацію. Але насправді всередині все зовсім інакше. Я думаю, це максимально важлива думка, що справжня близькість не виникає автоматично. Вона вимагає мужності перестати грати. Мужності сказати: мені страшно, я не знаю, що буде далі, я хочу бути поруч, навіть якщо не маю гарантій. І це завжди ризик, бо насправді, коли ти перестаєш грати, Ти стаєш вразливим, а бути вразливим, правильно, страшно. Але тільки так народжується справжній зв'язок. Не контроль, не виграш у грі, а зустріч двох живих людей. Близькість – це не коли тебе люблять за твою гру. Близькість – це коли тебе люблять навіть коли ти більше не граєш. Ігри, у які грають люди, це не просто про психологію, це про розпізнавання справжнього і несправжнього у своєму житті. Іноді, щоб почати жити чесно, треба просто побачити, де ти грав, а де ти справді був собою. Тут ми вчимося бачити більше, жити глибше і будувати проти шаблонів. І ще одна крута новина. На честь того, що на каналі вже 20 тисяч підписників, дякуючи вам, я розігрую 3 примірника книги «Ігри, які грають люди» серед вас. Що потрібно зробити? Бути підписаним на канал Бунт в бібліотеці, поставити вподобайку цьому відео і в коментарях написати, що для вас означає гра. І не грай, будь ласка, у гру, що я випадково натрапив на цей канал. Якщо ти дослухав аж до цього моменту, значить тобі це реально цікаво. Підписуйся, будемо грати у справжнє життя разом. Живи, читай, бунтуй. Ну і підписуйся.